Одна та сама шляпа, короче. Бла-бла-бла, це вже який раз. От і я за це. О, от я не знаю, бро. Я розумію, що це просто пиздунці. Він буде на мене йти пушити. Не хоче пушити мене. Окей. Вони обіцяють, але нічого не роблять. Таке впечатлення, знаєш, як будто вони самі їх випускають, ті чити. Не здається вам таке? Мені здається. А чому? Це бабки їхні. А чот есть? Есть, щоб людям на глаза, типа. О, ми ось баним читерів. В итоге ніхера не банять. Так, у мене я знаю, що є ще тип тут. Мені кажется, на папіч летіли. Хочу перевірити, що точно нікого нема. Не пікає, значить нема. 79-ка. Блядь, ще ззаді. Що нахрен?
Блін, він підійшов до мене чи ні? Я хочу шолом забрати піти. Блін, не хотів на нього розвертатися, агриться, щоб, блін, цей мене не вбив. Він пікає, ви понімаєте, я йому даю в грудак десь 40, і він мене пікає, типу. Як, ну, що воно тобі дає? Ти ж здохнеш щас. Ну, я хоч знаю тепер, що на місці. Йому в голову дав. Репікне раз. Не репікає, сучка, бо получив по сосольді. Будем корейський пік использовать тогда. Все, пішов на низ. Трошки засав, походу. Куда воно пішло? Бля. Так не люблю таких крис.
У мене ззаді чувак 54 в ангарах. Він когось убив, ви представляєте, ще один чел? Тут троє, точніше, було. Надо знати, чи він тут, а якщо він тут. Що? Ось він куди перейшов, ніфіга собі. Він думає, що це я. Ой, як це мені на руку. Ну, вбити хтось. В нього йде пушити, це хорошо. Непонятно, де чел. То не він був? Може бути, він стрибнув? Так, він був. Ну і найс. Найс. What's done. Блять, лучше б я по колесам йому стріляв би. Я це зробив. Блять. Неудобно для мене стоїть.
Єба, мені повезло, що в мене сейв був. <laughs> Алоха, ботинки, чатик здорово, Ендрю, моя повага, що там є топи? Це перша каточка, але вчора були, так. Привіт, друже, привіт, бро. Всім привіт, хлопці, всім привіт. Боже, як хорошо, що я сейв знайшов. На тобі! <laughs> Ха-ха! Корзинку, чувак! Він близько дуже був. Боже, як селфік спас, реально врятував мене жорстко. Юху! Я кажу, моя маленька. Юху! Піду залутаю цього безпорадного. О, тепер коробочку мою видно, заздалегідь, бліна. Ось скільки у нього тіла, йоба. Заряжений пацан. Хай буде, в принципі, мені не завадить. А чо ж ви мовчите, що я тут не залутав нічого? Та ні, хай будуть, вони мені знадобляться. Я соло граю, тут побільше треба. Чи зона дебільна така? Ненавиджу, коли така open зона. Що то є? О! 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 Бомба була б хорошо, блін. Вона жорстка. На тачку поставить, да? Може, замість блюшки? Блін, і те, і те надо. А ну-ка, лізе. А бляха. Найс. Ням-ням-ням. Ти так не заводь, пацанів. <laughs> Ти, бляха, озабочений. Нагадай, пліс, які наушники ти казав брати? 7 God EM6L. У мене в описі каналу, можеш зайти подивитися спокійно. Хлопці, ви кажіть, якщо сильно говорю. Я не вірю, блін, що я його не бив. Я не вірю просто, як я його не вбив, бляха.
Це файні наушники. Дуже. Вони, короче, як і для звука хороші, так і цей. І для ігор. Так, чому я вел, що типа кричу? Тому що в мене мікрофон налаштований офігенно, і я привик в той трішки громче казати, щоб типа моя річ звучала красивіше. А, о, було б хорошо поставити бомбу і заїхати просто в кемп до когось. А я що, костюм не взяв? Не, взяв. Він скоро здохне, блін. Нагадай, пліз, які наушники ти. Так. І чого відразу озабочений? Я казав, или да, <laughs> я не видел женщину вже 10 тисяч. <laughs> Ні, ну це да. Це правда. Ну я тобі, блядь, напиши свою адресу, тут в'єтнамці продають і баб резинових, дуже хороші, кстати, на губи тільки не дивись, то таке. Їх можна виправити, зробиш там операцію їм. Так, було б дуже чудово, кстати, Саня. Та від руки то таке, дивись, бо. Блядь. Плюне, ще голову одірвеш йому. Як в анекдоті. Тачка? У мене тут челік. Може до нього поїхати з бомбою, як ви думаєте? Я так і зроблю. Я йому в голову дав, кстати. Ах ти, сучий сину. Там же. Сейчас ми його б'ємо.
Єма, який шот зробив! Фу. Блядь, це лайкосик, хлопці, 100%. Зато буду качок, це точно. Біцухи будуть. Єма, я йому кіл прописав, у нього не було даже цих хілок. Та да, бляха, ще й прилягу, поняв, типу такий. О. Тачка. Блять. Я не виживу, да? Якщо бомбу щас спустю, не виживу я. Блін, в мене немає цього. Ну, коротше, запасу в костюмі немає. Так, нарізка є, ідеально. Ну, чого я приціл не взяв? Я щас би, конечно, якщо б в мене був джетпак, я би бомбу під нього запустив. Поняли? Хай подумає, що його пушуть. Їдь до пацана, їдь, їдь, їдь. Та звідки, бляха? Глайдер чи що, блін? Походу, да. Не можу зрозуміти. Блядь, у нього теж третій бронік. Та знаю. Зараз піду лутатись. Далі.
У нас зона, це ідеально, хлопці. Так, це, походу, болтовщик. Це зверху десь стріляв. У нього касочка есть. Нифига тут пацанчик заряженный, бля. Я знаю, що я сейчас зроблю. Пацана буду, блядь, витравлювати. З арбалетом? Скільки ж тобі надо, бля? Блядь, ну ублюдок. Мій кіл стирив, прикиньте. Ай, ну-ну. Блядь, я йому скільки тик буду давати, щоб він здох. Я його стріну тут. У нього зони нема. Ми його бачимо. Нас троє залишив. Блядь, чого його не вбив уже?
Ну, чекну. Чекаємо його, блін, у мене преимущество. Так, знаю, я ж не забув. Його зараз уб'ють. Зараз зона піде, я його уб'ю. Ось зараз треба було мені зонку якраз использовать. Давай. Зона, зона. Найс, перша каточка. Просто на easy. Блін, а було б 12 кілів. Fuck. Фу. Якщо б він мені не заважав, мені б взагалі набагато легше би було. Не було би так душно, я б кіли би не тратив свої.